Поїхали. Ну, тобі якраз так пасує. Зустрілися з друзями якраз.
Заспокійлива, поки
Я тут колись вчилася в університеті. Привіт, привіт! Сьогодні збираюся, день Ікс, збираюся в Україну. Сьогодні лечу і якось я так вже довго збираюся, думаю про це. Ну, я планую цю поїздку два місяці. Тиждень я збираюся, хоча переважно я день збираюся, тобто день перед від'їздом, два дні десь так. А тут я прям капець як чекаю і все одно сьогодні думаю, блін, не віриться, що я їду в Україну так швидко, так швидко, хоча я готувалася дуже довго. От в мене такий от срач, <laughs> от який має бути, де що я беру, а де що лишаю. Я просто така в очікуванні і трошки, ну, ще, ще насправді не починаю панікувати, але все одно вже так трошки, вже одинадцята година. Зараз виставляю пост з вчорашнього, з вчорашнього наших походеньок. Заходьте, так що в інстаграм мій. Підписуйтесь, там завжди щось цікаве. Точно, точно, точно. От, стараюся, викладаю себе на повну там. <laughs> Моя подорож триватиме двадцять чотири, ну, десь години. От, і я сьогодні в шостій сорок вилітаю. Зраночку в одинадцятій з чимось там сорок прилітаю в Варшаву, ну, але то вже варшавський час. От, там сім годин різниці, шість годин різниці. Боюся, чи в мене все вміститься, як завжди. Скажіть, напишіть мені в коментарях, чи бувало таке, що ви не думали, чи все, чи, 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 чи ви влазитесь в кілограми. Бо в мене ще такого не було, я завжди переживаю про це. Та й таке, ну що, йду, їду, збира... йду збиратись. Поїхали! Привіт, дві години до виїзду з дому. Так жарко, що капець, я вже думаю, може піти ще раз в душ, ну, як перед виїздом, але не знаю, чи є сенс, тому що я вийду на двір і все одно буде жарко. Я сиджу, шнурую свої кроси, в яких буду їхати, не могла їх знайти.
Так, ми третій стартуємо, так?
Та, ну, можна по третій. Треба подивитися, скільки їхати. Якщо годину, то в третій. Ну, по третій можна.
Тобі треба в якій там бути? Ну, що ти собі плануєш собі?
По четвертій можна.
Тобі треба бути.
Це великий чемодан, то там, е, то там, типу, по вагах ось цих, там, типа, ну, та, якщо щось ви заберете, або якщо щось я сюди пере, перетасую, бо мама купила м'яту, поки я буду в Україну, щоб пити чаї заспокійливі.
Що, що, ми заберемо щось?
Мам.
М'ята перчнева заспокійлива, поки Настуся у від'їзді, буду пити чаї. Певно, самі смички ся лишать, поки ти приїдеш.
Так. Ну. От, а я зараз ще хочу встигнути, як завжди, я останній момент. Хочу ще щось встигнути, так от. Мені треба для українського фестивалю зробити графік, що коли я буду постити.
І цей, мені от його, напевно, зараз я його зроблю, бо потім я не дуже буду мати час. Ну і, як казала, по телефоні не так зручно. А планшет я вирішила не брати. Я вам скажу, я вже майже готова, лишається двадцять хвилин десь до виходу. Я, <laughs> я коротше, тільки в трусах. Дуже жарко, але хочу в штанах їхати, бо я думаю, що в аеропорту, в літаку може буде холодно. Коротше, дивлюся, чи я все не забула, бо я оце вже виходжу. Але я забула гля... переглянути, перевірити свій список. Ну, це я насправді вже позначала. Так, біле, так, це, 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 це є. Капи взяла. Планшет не беру. Так. Що? <laughs> Весь список. Ой. Весь список. Ну, це, що я в Україні роблю, весь список. Коротше, сподіваюся, що я все взяла. Сподіваюся, що по, по кілограмах все буде окей.
Ну, щук їде.
Мені теж так якось сумно, але раз весело і сумно. Якесь таке дивне, дивне відчуття.
Ну, ти так давно того чекала.
Так, я так давно чекала, але, але все одно здається, що я не готова. Що, поїхали.
Хвилини подих вітер, небо понесе мене з пісень.
Такого, типу. То взагалі якийсь... Коротше, віддала свою валізу, там на два кілограми більше було, <laughs> двадцять п'ять, але мені, на щастя, нічого не сказали. Просто, типу, наклеїв цю штучку і все. Ну, цей, як він, boarding, як називається?
Boarding. Mm.
Ні, воно називається, типу, ну, коротше, для, для baggage ticket.
Baggage ticket.
Класно, і тут менше буду тащитися з тим, і воно долетить <laughs> нормально. Надіюся, що все буде окей. От, і там буду потім перевіряти по AirTag, чи, чи, чи вона зі мною сяде, чи ні. Так що зустрінемося з цим багажом в Варшаві.
Votre attention, s'il vous plaît. Un représentant de la compagnie aérienne Corsair est prié de se
Думаю, зайду в Мак тут в аеропорту. Цікаво, скільки тут коштують бургери. А тут навіть бургерів немає, тут є або круасани, або такі канапки. От. Ну, воно, типу, дорожче, ніж в звичайному маці. От, але прикольно, мені смачні. Ось такий от круасан. Дешева пародія на, на львівські круасани.
Кофти зарезервувала собі місце з двома ілюмінаторами. Раз ілюмінатор і два ілюмінатори. Ось тут, тут людям нічого не видно, якщо щось. Їхній ілюмінатор наступний, а в мене тут два. Дивитись. Або Скубі. Мультик такий якийсь легенький. Подушка є. І коцик. Доброго ранку, я спала майже дві години, якщо в цілому десь так, а напевно менше. От, і зараз проходжу паспортний контроль. І, коротше, людей дуже багато, але я наче встигаю. Чого тільки не знайдеш в аеропорту Duty Free.
In case of any. And you may now switch on your phone and other devices again. And as soon as the fasten seatbelt sign is switched off, you may collect your personal belongings from the overhead.
Привіт! Тут має втрутитися Настя з майбутнього, тому що тоді я була, ну, фест замучена і не дуже там робила всі, всі відеозвіти, <laughs> все розказувала, тому е, насправді ми приземлилися в Варшаві. Е, і по плану я ще мала там сходити ще в Бідронку, щось класне купити, бо типу теж скучила, ну і взагалі, можливо, там прогулятися. Ну, я була з чемоданами, але можна би було хоча б там прогулятися Варшавою, щось таке. Але я розуміла, що я не встигатиму до комендантської години тоді приїхати, якщо я буду це все робити. От, а вночі я не хочу на вокзалі сидіти, і тому мені прийшлося швидко їхати на автовокзал, брати онлайн квитки. Добре, що я знаю, що типу, що не, не беру завчасно, я завжди, як їду вже на автовокзал, вже тоді беру квитки, коли мені треба їхати в Варшаву, там в Люблін чи е, до Львова, чи куди. От, бо завжди є місця. Е, і це я так і зробила, по дорозі купила квиточки, і десь перша тридцять ми виїхали. І дуже добре, тому що ми приїхали десь якраз перед початком комендантської години.
Привіт! Ми в Любліні. Хто не знав, хто знав, я тут колись вчилася в університеті на бакалаврат. Замок такий оцей відомий люблінський. Прапор польський. От, я спала нарешті, тому що в літаку я хіба спала, коли летіла в Варшаву з Амстердаму, але там, як розумієте, півтора години ми летіли. І я так спала, там що потім нас годували, і тому я спала, я не знаю, скільки вся в загальному. Ну і ще дивилася на хмари. От, і зараз вже нарешті сплю, але теж не знаю, так чи є сенс спати, тому що, тому що я потім приїду, і якби і це буде ніч у Львові, і тобто мені треба теж буде спати. Тому не знаю, що то робити. Каву щось тут не хочу пити, хіба десь ми потім би заїхали. От, такі, такі справульки, але вже тішуся, що вже на такому, вже, на такому етапі вже фінальному. От, так що поїхали далі. Я ще досі їду. Я ще досі їду, стою на українському кордоні. От, на польському ми виходили, на українському просто паспорти віддавали, але якийсь перед нами був автобус. Він щось, не знаю, всі люди повиходили, щось в них якісь проблеми були чи що. Не знаю, може через то ми стоїмо, бо нам вже паспорти віддали. От, вже якраз така година, що ми б десь мали бути у Львові, але, але тільки будемо виїжджати, може на заправку заїдемо, якщо тато, я візьму якогось хот-дога, бо я капець яка голодна. От. Отакі, такі справи, і капець яка замучена, і капець як хочу помитися. Бо двадцять чотири години в дорозі, то вже двадцять чотири години. Тобто вже двадцять п'ята пішла, я так, якщо я правильно рахую. То, звісно, сильно.
Я в Україні вже шостий день. Ми побували в Буковелі і щойно вертаємося з Чернівців до Львова. Я вам познімала про Буковель окремий влог, тому він вийде наступний. А зараз продовжу влог і буду більш розказувати про Львів, показувати, де я буду сама. Завтра в мене стоматолог-ортодонти, тому якось так буде більш, більш то, що по потребі я буду ходити. От, але все одно щось новеньке, я вже так відвикла від цього всього, навіть в якихось там магазинах ходжу, і все одно воно вже якось не таке. Перші два дні були такі трошки важкуваті, бо треба було якось зрозуміти, що тут, як тут, де я живу, <laughs> що, що я не в, не в Канаді. От, тому я й дуже не знімала, але я сходила в магазин, <laughs> купила всяку їжу додому. І також зустрілася зі своїми двома подругами, якими, з якими ми вчилися ще в школі. Тобто я вчилася в школі до сьомого класу, з восьмого класу я вчилася в ліцеї. Тобто з ними я була ще в тій от школі, коли були молодший клас.
Починаю.
Так, ми зустрілися з дівчатами. Будемо зараз гамчити.
Я одягаю рожеві рукавички.
Ну, тобі якраз так пасує.
А я просто сидю, чекаю, поки
І я чекаю. І я чекаю.
Ті панянки просто зазнімлять відео на YouTube.
Та, я чекаю, поки люди сядуть, тому що я хочу гарну фотку зробити. От, ось я зараз буду робити.
Ніхіра ж.
Смачного!
Дякуємо.
А в перший день ми зустрілися з друзями якраз з ліцею і ще там друзями друзів. От, було класно побачити людей, своїх знайомих, своїх друзів ще з ліцею.
А він тут завжди стоїть?
Ні.
Тобі доберу.
Та то пораховано.
Ну, так. Потім другий ровер купив.
Перенести кімнату по С Т Д.
Ну і, звичайно, через цей джетлаг, через зміну годин, сім годин різниці між Монреалем і Львовом. Е, тому воно давалося чуть-чуть в знаки, але все ж я не знаю, як я пам'ятаю перший раз, як летіла в Канаду, ми тоді так хотіли спати, що десь сьомій вечора, от, і ми так вже себе ледве мучили, щоб лягати десь десята, десь так хоча б, е, і щоб нормально призвичаїтись до часу. А тут якось так більш-менш. Перший день ще так чуть-чуть було важче, але все одно, а другий день вже якось навіть і не відчувалося, що, що щось, що, що зміна часу, бо я просина, просиналася в восьмій, а от мої якраз батьки, там Дарина, всі там в Монреалі якраз десь в такий час тільки лягали, от, тому якось дивно було так, от, але нормально, нормально. Ну і потім, це якраз вийшло в понеділок, ми поїхали в Буковель. Були там на дві ночі, було дуже класно, покатались і на Родельбан. О боже, о боже.
І сходили в Гуцуленд, і біля озера Молодості побували, так що заходьте на цей влог, якщо вам цікаво, і якщо він готовий вже, якщо ні, то скоро буде. Тримайтесь тут, ставте собі дзвіночки, лайки також не забувайте. Старались вам трошки так показати, як, як воно все розбудувалося. Я взагалі в шоці. Я була там ще малишкою. Мені, напевно, було тоді років, може, десять максимум, десь так, не знаю. Може, мама, якщо ти тут, напиши мені, напиши в коментарях, скільки було мені років, коли я була з вами в Буковелі. От, і, і оце, от, напевно, другий раз, коли я була. Дуже-дуже крутецько було. А наше там таке класне джакузі було зверху, і ми собі зверху там сиділи, а вже навіть під вечір, вже якось то була година десята, але все одно, е, ну, так то на дворі було так прохолодно, але в джакузі було кайф. Так що я до вас повернуся, коли вже буду у Львові.